Друзі, вітаю! Зніму нашу закупку в магазині Costco. Ви зорієнтуєтесь по цінам на друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щоб потрапити в цей магазин, треба заплатити річний абонемент сімдесят три долара, вони потім ці кошти повертають. Без цього membership ви не зайдете. Постійно є якийсь товар, який дають на пробу. Його можна брати безкоштовно, пробувати, якщо потрібно купити. Неймовірно великий, з дуже великим асортиментом всього. друге жовтня продають гарбузи ще, бо Хеллоуін скоро. Але і продають уже різдвяні іграшки. У нас вийшов вісімдесят доларів, але досить багато продуктів. Це риба тілапія дев'ятсот сім грам, фета, теж дві упаковки досить великі. Це креветки з чесником дев'ятсот сім грам, дві упаковки равіолі з сиром, теж досить великі, один тридцять шість кілограм, двадцять штук десертів дитячих з йогуртом, фіги, одна упаковка і гриби для маринації.